Сьогодні покажу вам одне з найатмосферніших місць у Карпатах – скелі Довбуша. Це унікальна природна пам'ятка біля села Бубнище, недалеко від Болехова. Тут величезні кам'яні брили, які виникли ще мільйони років тому. Так-так, їм понад 70 мільйонів років. Минулого разу ми намагалися заїхати на скелі Довбуша через Труханів. Ідея здавалася крутою, але маршрут виявився зовсім не туристичним. Дорога була важка, майже без покриття, і ми вирішили розвертатися. Тож цього разу обрали перевірений маршрут. Названі скелі на честь легендарного карпатського героя Олекси Довбуша. За переказами, саме в цих скелях він переховувався зі своїми опришками, а десь тут досі нібито заховані їхні скарби. Саме в урочищі Бубнище на скелях Довбуша знімали сцени у фільмі «Довбуш» 2023 року, зокрема всі кадри, де Олекса стоїть на вершинах скель, а також сцени боїв зі солдатами. Хоча історично Олекса Довбуш, ймовірно, і не бував у цьому місці. Чому тоді скелі Довбуша названі скелями Довбуша, якщо його тут і не було? Ця територія ідеально підходила б для укриття. Печери, вузькі проходи, важкодоступні скелі, і тому в народній уяві вона стала ідеальним місцем, де міг ховатися Довбуш і, за легендою, залишив свої скарби. Що ще цікаво, на скелях встановлено хрести та меморіальні знаки на честь альпіністів, які загинули під час сходжень. Це місце є популярним серед альпіністів для тренувань, і вони вшанували пам'ять своїх друзів, встановивши ці пам'ятні знаки. Раніше в'їзд на територію скель Довбуша на автомобілі був платний, тоді як пішохідний вхід залишався безкоштовним, і саме тому 10 років тому ми з батьками петляли 2 кілометри пішки. Це було пов'язано з необхідністю утримання та покращення інфраструктури. Однак згодом з метою залучення більшої кількості відвідувачів та популяризації цього унікального природного комплексу в'їзд зробили безкоштовним для всіх. На території скель Довбуша знаходиться храм-каплиця святого Миколи Святоші. Цей храм є важливим духовним осередком для відвідувачів та додає особливого колориту цьому місцю. Приємно вразило, що територія скель дуже чиста й доглянута. Видно, що місцеві стараються зберегти цю красу. Але водночас туристів тут було зовсім мало. І це трохи сумно, бо місце справді вартісне. На вході можна придбати сувеніри, а ще замовити екскурсію з гідом, щоб глибше поринути в історію та легенди скель Довбуша. Місце дуже атмосферне, вузькі проходи між скелями, оглядові майданчики з краєвидами на гори, печери й дивні форми каменів, які нагадують обличчя тварин чи навіть замки. Ідеально для одноденної мандрівки, перезавантаження і просто крутих фото. Якщо ви ще там не були, додайте у свій тревел-список. Тут справді поєднується магія природи та легенд.